Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Йдемо швиденько знімати, поки що погода нам дозволяє. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче телефон Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Прошу підтримати наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! Ford Transit Connect п'ятнадцятого року, одинадцять сімсот ціна, два і п'ять газ бензин, двісті сорок одна тисяча пробіг. Так, авто бачу семимісне. Зараз будемо дивитися. Так виглядає. Мультикермо. Автоматична коробка передач та кондиціонер. Хвилинку є. Так, зараз будемо заглядати в салон. Ой, якраз, якраз власник відкриває ще задній ряд сидінь. Ззаду заглянемо, подивимося. Так. Так, ось там є ще два сидіння. Nissan Primastar в короткій базі. Так, п'ятий рік, сім шістсот ціна. Так, зараз не видно. Так, дивіться, контакти, напевно, теж не буде видно. Диктую нуль дев'яносто вісім шістсот сімдесят вісім тридцять дев'ять сімнадцять. Так, потужність сто кінських сил. Е, там один і дев'ять дизель? Так, дякую, бо там погано видно. Так, я вам покажу, як він виглядає в салоні. Шестиступенева механіка. Є дисплей. Так, і йдемо всередину. Так виглядає. Так, є фаркоп. Так, напевно, вам так не покажу. Mercedes Vito, сьомий рік, сім дев'ятсот ціна, два і два дизель, на механіці сто дев'ять кінських сил, чотириста сімдесят дві тисячі пробігу.
Авто зачинено. Так, вже накрапає дощик, тому складно буде вам показати. Хіба скільки місць в салоні. Так, два, два і три. П'ять в салоні. Три спереду, вісім. Є фаркоп. Так, Citroen Jumpy. Який рік?
дві тисячі сьомий.
дві тисячі сьомий рік, двигун два і нуль.
два і нуль.
Так, контакти зараз є. Яка ціна?
шість двісті.
шість двісті. Так, тут є контакти е, до продавця. Так, в кінці тридцять п'ять сімдесят сім. Так, щоб точно було видно. Дзвоніть, уточнити всі деталі, я показую, як вона виглядає. Шестиступенева механіка, кондиціонер. Так. Так вона виглядає в салоні. Так, то у нас в загальному буде вісім місць. Це за деталями до власника. Так, друзі, будемо знімати по черзі огляд бусів. Тут у нас Renault Trafic, вантажопасажир, коротка база. дванадцятий рік, десять шістсот п'ятдесят ціна, двісті десять тисяч пробіг. Так, дизельний двигун, ну тут я вам не скажу об'єм. Так, контакти то буде до, до авторинку Карбазару, тому ось тут. Ну, зараз буду показувати на інших автомобілях. Та стоять буси в них на майданчику. Так він виглядає в салоні. Так, стан, думаю, вам, вам видно. Так, тут у нас дубль кабіна. Так, є фаркоп. Так, ідемо. Т п'ять там. Пасажир, коротка база. Шостий рік. вісім вісімсот ціна, два і п'ять дизель на автоматичній коробці передач. триста сімдесят п'ять тисяч пробіг. Буде ще торг по автомобілю. Так, є дисплей. Бачите, комбінований салон, кондиціонер. Так, тут ще п'ять місць. Також є фаркоп.
Так, наступний Mercedes Sprinter. Евакуатор. дванадцятий рік, тринадцять п'ятсот ціна, два і два дизель. На механіці. Контакти є. Так вона виглядає. Так, наступний у нас Renault Trafic. Пасажир в довгій базі. Так, підказали нам, що цінничок на сидінні. Так, є таке. Так, контакти ті самі, само собою, п'ятнадцятий рік, сімнадцять сімсот ціна, один і шість дизель на механіці, дев'ять місць, двісті двадцять тисяч пробіг, рідна фарба, авто в рідній фарбі. Буду показувати з іншого боку. Так, ну, стан сидіння не буде дуже видно вам водійського. Шестиступенева механіка, кондиціонер, дисплей. Так. Угу. Ну, трошки буде вам видно. Так, може трошки дах, так видно, є обдуви. Так, парктроніки теж є. Так, наступний у нас спринтер вантажний. триста одинадцятий. Четвертий рік. шість чотириста п'ятдесят ціна, два і два дизель. Так, механіка, триста п'ятдесят тисяч пробіг. Так, терміновий продаж. Так він виглядає. Якщо буде вам видно. Так, і Реномастер. Також вантажний. вісімнадцятий рік, дев'ятнадцять триста ціна, буде ще торг, два і три дизель на механіці, сто двадцять п'ять кінських сил. Так, є сервісна історія, плюс ще, напевно, комплект резини. сто одинадцять тисяч пробіг. Так, є контакти. Так, мультикермо, давайте з іншого боку покажу. Так, є.
Так, друзі, просите знімати, знайшли Volkswagen Crafter. Їх на ринках, ну, такий дефіцит, я б сказала, практично не зустрічаємо. Дев'ятий рік тут, дев'ятсот ціна, два і п'ять дизель на механіці, чотириста тисяч пробіг. Так, контакти є.
дев'ять сто.
Так, авто. Авто зачинене. Зараз будемо показувати, наскільки це буде можливо. Так, є. Салон, напевно, не взагалі не видно, чи є сидіння. Чи то вантажне, чи зняли сидіння. Ну, дзвоніть, уточнюйте за номером телефону.